О, а ви що думаєте, наша вам кухня під заказ? От під заказ кухня коштує скільки? Під заказ коштує вісімдесят-сто тисяч, так? То беріть таку бюджетний варіант, наприклад, ця куди піде? Ця піде на дачу або, або на квартиру зйомну на здачу, без проблем. Ця куди піде? Ця може й до хати піти. Ціна такої кухні на метр або на два. Наприклад, на два метри ціна п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Фасади фарбовані глянцеві. Ціна такої кухні. Це йде фасади фарбовані матові. Ціна такої кухні на метр або на два, наприклад, на метр. Ціна такої кухні грубо на два метри п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень на два метри, п'ятнадцять-шістнадцять. Фасади фарбовані матові, ручки металеві. Нащо брати кухню під заказ, якщо ціна тої кухні сімдесят-вісімдесят тисяч гривень? Беріть просто такий бюджетний варіант і все. Доставка безкоштовна в любе місто України. Оця, наприклад, кухня скільки коштує на два метри? тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять тисяч гривень, плюс-мінус. Стільниця тридцять вісім міліметрів, ручки металеві. Шухлядки, все, шухлядка є, відкривається чітко. Тут фасади лаковані йдуть, лаковані сірі, направляючі метабокси. Метал, метал, все чітко. Кухня з Києва прослужить. п'ять, шість, сім років без проблем, сім, вісім без проблем. Кухні людям надоїдають. Кому треба бюджетний варіант на дачу, на квартиру зйомну, просто десь в офіс, от варіант, супер варіант. Доставка безкоштовна, оплата після отримання. Оу!